Так. О, чудово, дівчата, бачу. Я прям дуже-дуже поспішала до вас, тому що в мене 20 хвилин. Я навіть не знаю, чи буду розповідати тему, одразу думаю, що побіжу по питанням, тому що було дуже багато питань. От, і якраз, я думаю, ми за цей час з вами встигнемо пройтись по всьому. Доброго дня, Лілі, доброго дня, дівчата, бачу всіх. Я хотіла сьогодні розказати тему про бюджет, але так як в мене 20 хвилин, поїхали, відповідаю на ваші питання, бо дуже багато питань в Дірект, і я дивлюсь, що багато питань в сторіс. Прошу вас, напишіть ваші питання сюди, і зараз ми з вами швиденько, швиденько по ним пробіжимося. Так, розійшлась з чоловіком через азарт. Він обіцяє змінитись і працює з психологом, а я не довіряю. Дивіться, азартні ігри – це дуже величезна проблема і це залежність. І навіть якщо людина працює з психологом, у залежних людей все одно залишається цей паттерн, і він може просто потім, грубо кажучи, з ігор перейти там на алкоголь чи на ще щось. Тобто ви не дарма не довіряєте. І причина вагома для того, щоб розійтись, тому будьте обережні. Так, побудова стосунків з дітьми чоловіка від попереднього шлюбу. Ви повинні бути, по-перше, у вас повинна бути повага до них. Ну, як повага? Ви повинні бути такою тьотєю вашого тата, але хорошою тьотєю. <laughs> Тобто не мегерою. Ну, круто було б, якщо ви зможете там з ними підтримати якусь тему, бути трішки другом в моменти, коли ви з ними бачитесь. Інколи буває таке, що з дітьми вдається вибудувати стосунки навіть не батькам, вони зможуть більше розповідати, ніж батькам. Тому будуйте, найкраща тема побудувати стосунки – це через любов. Через любов до вашого чоловіка, через любов до цієї дитини, яка прийшла у цей світ. Тому що, якщо, наприклад, у вас є діти, то ще простіше. Ви можете представити, а як би ви хотіли, щоб ваш там майбутній чоловік ставився до вашої дитини. І точно так ж робіть. Це набагато спростить вам життя і дасть вам Знаєте, все можна робити все робиться у нас з двох дій. Це зі страху чи з любові. Якщо ви хочете щасливе життя, то, звісно, і більш простіше і радісніше робіть з любові. І дуже багато у побудові з дітьми грає роль ставлення тата до цих дітей. Те, що їм їхня мама розповідає, тому що інколи діти можуть себе вести просто нестерпно із-за того, що, наприклад, мама там проти вас настроєна, да, і вона почне там палки в колеса вставляти, що ви якась там тьотя і так далі. Тому тут це, звісно, така тема дуже широка, але намагайтеся діяти з любові, бо насправді діти ні в чому не винні. І знаєте, коли жінки починають там перерізати бюджет, там, забороняти чоловікам щось там робити для своїх дітей, то ви ж розумієте, що це ні до чого гарного не призведе. Як навчитися жити самостійно після розлучення, перестати контролювати колишнього? Якщо ви до сих пір контролюєте колишнього, значить ви з ним не розійшлися. У вашій голові ви до сих пір з ним. Розійтись, пройти сепарацію з колишнім. До речі, приходьте на курс про сепарацію, посилання в шапці профілю. Трішки пізніше запускаємось в травні, але прям супер раджу, тому що якщо ви до сих пір не почали це робити, то вам дуже це треба. І питання, як довго ви були разом, тому що це велику роль грає. Навчитися ж, дивіться, ми контролюємо інших людей, ми контролюємо колишніх, там, ми дивимося якісь соцмережі, лажимо за ними, стежимо, тому що у нас взагалі немає власного життя. І ви замість того, щоб цей час, коли ви можете порефлексувати, подумати, а що цікаво мені, а що я нарешті хочу робити для себе, ви берете і лізете на сторінку колишнього, дивитесь, з якими там новими він зустрічається. Тобто ви доросла людина, яка може контролювати свій вибір, що зараз робити. Берете і обираєте те, що не примножує у вашому житті, а навпаки забирає. А як вийти із стосунків з одруженим, багато років мене влаштовувало, але це залежність. Так, це залежність. Це залежність. Вийти я б радила просто перервати контакт, хоч це й боляче, з підтримкою терапевта. Якщо немає змоги там на терапевта, приходьте, у мене є вебінари записи про мудаків. Там, як мінімум, ви своєму мозку поясните, чому з вами відбувся любовний трикутник, чому ви обрали одруженого. Веб про мудаків, він саме про це, про те, чому ми обираємо, ну я їх називаю всіх мудаками, але чому ми потрапляємо в таку, типу, невдалу історію, скажімо так.
І, дівчата, коли ми йдемо в коханки, то це таке, знаєте, самообман того, що там це на якийсь період, багато років влаштовувало, так, але рано чи пізно ти хочеш бути у статусі єдиної і неповторної. Із залежності виходять тільки перериванням контакту і лікуванням далі у психолога. Як швидко вийти із стану вигорання депресії, коли навіть улюбленою справою не хочеться займатися? Швидко антидепресанти. Ну, це якщо швидко. Дивіться, я не зрозуміла, на фоні чого у вас вигорання, депресія. Якщо ви займалися улюбленою справою і почалося вигорання, то десь, значить, ви life-work balance не соблюдали. Sorry, забула слово. Тобто, дивіться, коли ми займаємося улюбленою справою, це така тема, яка затягує. І там можна пробути там годинами, вечорами, ночами, і потім ти вкладаєш, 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 і в якийсь момент просто от на нет вигораєш. Тому важливо цей life-work balance, його тримати, навіть коли ти займаєшся улюбленою справою. Якщо, і ще дуже, до речі, швидкий вихід, я просто не знаю, яка у вас депресія, як вона починалась, як це було довго, треба діагностувати з психотерапевтом, з психіатром бажано, так, який буде вам прописувати препарати, щоб ви там в клініці все гарно пройшли і вийшли з депресії. Інколи допомагає просто поїхати на відпочинок і все. Тобто в мене, коли, до речі, було вигорання дуже сильне, ну я тоді взагалі відлежалася тиждень. Ну, у мене було таке вигорання, що я не могла встати з кроваті і з ліжка. І я просто відлежалась тиждень і нормально пройшло, без препаратів. Але якщо у вас, наприклад, порушений там баланс гормональний, ну, тобто це така тема дуже-дуже тонка. Я тут вам, я взагалі вас не знаю, не знаю що, але це або антидепресанти, швидкі, це завжди антидепресанти, море. Ну, море або вид відпочинку, де ви відпочиваєте. Це якщо швидко. Так. Як працює правило побачень до початку інтиму для пар, де один з партнерів військовий? Ви розумієте, дуже по-різному, тому що військові, багато військових, які користуються своєю позицією, маніпулюють тим, що вони на фронті, і тим, що, типу, от я тебе тільки зараз знайшов, давай прямо зараз. І тут дуже легко потрапити от просто в руки людини, яка вам бреше. Тому правил тут немає.
Рухайтесь по відчуттям. Я б сказала, що от правил по інтиму немає. Відчувайте, як ви хочете зробити. Але правило по тому, що обрати його і чекати, є. Тому що переспати та ще не жениться, как би, ну, нічого страшного там такого немає, да? Але коли ви з ним переспали, і ви типа вже там його чекаєте, а він ще там бігає по іншим, то тут потім буде дуже обідненько, дівчатки. Як не відкладати справи на потім? Розібратися, чому ви їх відкладаєте. Чи це те, що ви не хочете робити, нав'язане вам соціумом, чи це у вас немає енергії, чи, наприклад, ви вигоріли, чи ви витрачаєте енергію куди завгодно, але не на те, що не хочете робити. Ви, можливо, просто це не ваше. І його не треба відкладати на потім, його просто, можливо, ви ніколи не захочете зробити. Якщо ви зараз не хочете почати це робити, значить, можливо, це вам взагалі не треба. Або якщо прямо зараз ви не робите, то ваша енергія може бути, якщо там проблема в сепарації, да, то ви енергію розподіляєте невірно, у вас немає енергії на це. А якщо от, ну, проблема в сепарації з батьками, ви там менеджерите батьків, коли вам треба займатися своїм життям, на своє життя не залишається справ. Проблема сепарації з колишніми. Ви менеджерите колишнього там по соцмережам, не займаєтеся своїм життям, а займаєтесь, вливаєте свою енергію в життя колишнього. З дітьми те ж саме. Ви стаєте дитиною, яка заважає жити власним дітям. І оце все, чому я кажу про сепарацію, про курс сепарації, який буде, обов'язково приходьте. Тому що якщо в тебе десь ця пуповинка не розрізана, твоє життя не буде нормально рухатися у своєму руслі. Не буде легко, не буде сил вистачати. Ну і купа-купа всього, вам буде дуже складно йти вперед. Буде складно визначитися, що ви хочете, що вам подобається, що не подобається і так далі. Тому сепарація – це архіважлива річ. Так, дівчата, поїхали відповідати на питання тут. Так. Если мужчина в рейсе и просит интимные фото, как на это отреагировать? Ні в якому разі не якщо він не ваш чоловік і у вас немає обручки на пальці, ніяких інтимних фото. Все. Ну, відмовляти. Якщо він вам дуже подобається і ви хочете йому щось прислати, не знаю, голі ніжки, які там їздять по стіні, мені подобається, знаєте, коли так, типу, якийсь там оцей закольцований бумеранг, о, типу, ножка туди, ножка сюди, там, отакого плану. Ну, ніяких інтимних дівчата. У мене дівчата, ви не уявляєте, потрапляли в шантаж. І, коротше, можете собі дуже нашкодити, якщо ви будете таке робити.
Постійно зустрічаю чоловіків за 35, які живуть з мамою. Один і той самий типаж. Що робити? Йти на промудаків. Прям очень рекомендую. <laughs> Ну, тому що це прям вообще. Якщо у вас закольцована ситуація, реально закольцована, то у вас є упередження, яке вас пускає в ті ж самі стосунки, ви десь не допроживаєте чи не допрацьовуєте якусь історію. Живуть з мамою, один і той самий типаж. Ну, типа, мамі, я так розумію, мамінькіни синки. Можливо, ви сильна жінка, можливо, у вас сильний мамський радикал, да, що вони бачать, що о, отлично, з-під мамкиної юбки, під юбку Ані, зараз побіжу, дуже зручно буде. Така історія може бути. Це також паттерн. Про паттерни дуже класно розповідаю на вебінари про мудаків. Там прям звідки це береться, як це пропрацьовувати. Так. Коли ще разом жили з чоловіком, він зовсім не хотів займатися дитиною і зовсім не забезпечував, тільки платив оренду квартиру, був аб'юз, тепер розведена, далі не забезпечує, хоче спілкуватися. Так, це абсолютно нормально. Я знаю, що аб'юзери, у них найчастіша схема, чи вони взагалі не забезпечують, чи вони забезпечують так, що ти за кожен чек і пук повинна прислати йому, а то він, типу, гроші на дитину, він маніпулює дитиною. Тобто, розумієте, яка схема в аб'юзера? Він буде максимально хотіти зробити так, щоб все одно впливати і отруювати ваше життя. Бо якщо він буде його отруювати, то ви все одно будете підпитувати його енергією. Да? Тобто ви будете йому її віддавати тим, що ви злитесь на нього, він вас бісить і так далі. Просто я не бачу питання в вашому тексті, який ви написали, що ви хотіли б від мене почути. А, ось, дозволити спілкування чи після того, як буде брати відповідальність за дитину. Ну, розумієте, яка тут історія? Вона дуже індивідуальна, треба розбирати індивідуально. Лишати дитину батька, ну, якщо він там не морально, психологічно не травмує дитину, то дитині важливо, щоб була батьківська фігура. То тут, ну, маніпулювати дитиною, щоб він взагалі може відвернутися, скаже, да йди ти нахер зі своєю дитиною, і дитина взагалі залишиться без батька. Тому тут все дуже індивідуально, я не можу тут дати пораду. Тут треба розбиратися окремо з вами разом. Ой, як це мені знакомо. Як перестати жити так, ніби я собі ворог, і почати робити для себе щось хороше. Знаєте, читаю і прям співчуваю вам. А якщо людина живе так, що вона собі ворог, значить вона живе так, що вона іншим хороша, а собі погана. Іншим скажу так, собі скажу ні. Це найчастіша помилка хороших дівчат, відмінниць, паттерн таких власних дуже часто батьків.
Я б порадила би точно вебінар про любов, там, де опори життя, там, де реально як вибудувати опори щасливого життя для себе, коли ти для себе в першу чергу. І однозначно сепарація. Ну, сепарація буде живий веб, прям не веб, а курси рекомендую. Ви так живете, тому що ви живете в картині, яку хочете виправдати для когось. Для батьків, для когось. Ну, тобто ви живете в внутрішньому намаганні комусь щось довести. Коли ми живемо в цьому внутрішньому намаганні довести щось своїй мамі, татові за те, що немає сепарації, чи там якійсь людині, то ми реально отруємо своє життя. Тому що ми для себе нічого не робимо, а ми намагаємось зробити з посилом того, що я тобі щось доведу. А от там завжди ми собі ворог. Бо не треба нікому нічого доводити. Живіть щасливо для себе. Це найголовніше. Ви єдина, найголовніша людина у своєму житті. Ну, от і все. Про військових прям треба окрему тему. Ой, дівчата, боже, скільки в мене історій. Це просто капець. Так, Сімона пише, що я пропала, пауза в відео. А ну-ка, дівчата. Та ні, там пишуть, наче все нормально, не сподіваюся. Алла, старший син 18 років, почав водити авто, їздить сам, але я вважаю, що в нього недостатньо досвіду, пояснюю, але він не слухає. Їздить швидко, я перестала вночі, поки він не повертається. Потім перестала спати вночі. Угу. Тут багато факторів. Перше, немає сепарації. Друге, ви намагаєтесь його контролювати, хоча він вже своє живе життя. Дивіться, дівчата, виховувати дитину треба там до років 7, і то інколи до 7 вже пізно. До 3. <laughs> Ну, типа, все, вже далі, дивіться, коли особливо йде підліткова сепарація, ну, забудьте, я б так сказала. Забудьте, все. Ну, типа, це просто він буде ще гірше і ще швидше їздити, щоб просто вам утереть нос, бо він дорослий. Питання в тому, як ви фразуєте, як ви це кажете. Коротше, там насправді в підлітковій сепарації дуже багато протесту, і батькам ще більше хочеться на них так назідати, да? А їм ще більше хочеться від вас відштовхнутися. Ситуація складна, треба підбирати слова, бажано навіть піти до психотерапевта, у якого є діти такого віку, який проходив це, який або яка знає, що це, і з нею виробляти стратегію вашої поведінки. Але я вам кажу, те, що знаю я, те, що бачу я, особливо, ну, мене у чоловіка менше, але також підлітки.
старші діти його, то це буде повний протест. Ну, знаєте, скільки ми не намагалися там, він курить, да, ці айкоси всякі і так далі. Як ми не, і я достатньо хороший психолог, <laughs> навіть не маючи там, типу, дітей-підлітків, для того, щоб виробити схему, ми йшли по схемі через прийняття і через те, що що б ти не накоїв, ми все одно, типу, ти там син мого чоловіка, і, ну, приймемо в будь-якому вигляді. І там і намагалися спілкуватися, навіщо йому це. І психолога брали. Не помогло. Тому ну, ми змирились. Ну, типа, ну не будемо ж ми йому рота зашивати, щоб він не курив. Ну, що зробиш? Він все одно буде ховатися і робити це. А якщо зустрічаємося, він на сайтах знову сидить. Як це називається? Залежить від того, як довго зустрічаєтеся. Це називається блядство. Ну, типу, і вас потрахиваю, і других іщу. Оксана, дуже дякую за відповідь. Будь ласка. Все добре з відеозвуком, чудово. Ну що, поїхали далі. Ще є питання, дівчата? Ви дивіться, як я швидко зайшла і як швидко повідповідала на ваші питання. Що навіть не залишилося тем для розмови. До речі, боже, котра година? Мені треба менеджерити, бо в мене скоро дитину привезуть, і я тому завжди так в вікно поглядаю. Скажіть, будь ласка, ще є питання? Тому що насправді я сьогодні хотіла поговорити про бюджет, але я, мабуть, не буду починати цю тему, тому що вона дуже обширна, я б хотіла більше дати інформації, а в мене мало часу. Тому з задоволенням повідповідаю на ваші питання. І поп'ю з вами кавусіка. Ви знаєте, до речі, я отримала, дуже, дуже цікаво, хотіла поділитися хейтовою ситуацією. Отримала коментар, який я, до речі, заблокувала, видалила, де жінка написала, що сепарація – це довгий процес, що ви обманюєте людей тим, що, типу, от я курс там створила, да? Ліля, я тільки що, да, написала про бюджет, що буду в цей окремо відео знімати, бо сьогодні мало часу. Так от, і вона пише про те, що сепарація там це довгий процес і так далі. І його треба проходити з психотерапевтом. Дівчата, сепарація – це довгий процес, але є інструменти, які ви можете самостійно використати. А також я створюю продукти. У мене є аудиторія, яка, наприклад, не може собі дозволити там рік ходити до психотерапевта і розбиратися з сепарацією.
Але вона хоче вирватися з цього життя. Слухайте, от є люди, які хочуть і можуть. У мене є дівчина, яка ходить в банк, намагається оплатити з іншої держави, тому що в неї не виходить там оплатити через сайт і так далі. Да? А є ті, хто хейтять і кажуть, що типа, мій продукт там, він такий результат не дасть. Я вам кажу, що дасть. Коли ви починаєте робити, повірте, коли я створювала марафон, то та робота, яка проводиться на марафоні, просто марафон про стосунки, який є на сайті, вона настільки неймовірна, що інколи року психотерапії не вистачить. Тому що там піднімається дуже багато тем. Але от коли ви готові, то ви точно зможете зробити це і завдяки інструментам. Не чекайте слушного моменту, почніть робити. Якщо у вас є можливість ще й, окрім курсу, піти до психотерапевта, чудово, підіть. Але головне, щоб це була людина, яка вам може допомогти, тому що тут також дуже багато, ну, буває так, що не допомагає, давайте так. І я прочитала і от думаю, ну навіщо ти зайшла до мене захейтити продукт? От люди завжди оцінюють якось зі своєї колокольні, да, що типу, ви там, що ви таке людям пропонуєте. А я оцінюю це з іншого. Блін, я роблю величезну роботу для людей, які не можуть собі дозволити, наприклад, психотерапевта, так? Я даю те, що психотерапевт буде давати там, типу, рік, а ви можете реально це взяти з курсу. Ну, коротше, якщо я пожалуватися. Ха-ха. Батьки дуже втручаються в моє життя. Якщо я роблю зауваження, ображаються, вплоть до того, що перестають зі мною спілкуватися. Знаю, що вони переживають, але перші не поступаються. Завжди на зустріч іду я. Ну, але що тут? Тут немає сепарації, це зрозуміло. Але вони ображаються, тому що вони зайняли позицію ваших дітей, вважають, що ви їм должна. Батьки в позиції дітей дуже часто. І таким чином, не спілкуючись з вами, вони виховують у вас, типа, якби хорошу, удобну дівчинку для себе, але насправді більше руйнують стосунки між вами. Вітання, Оксана пише. Скажіть, будь ласка, зустрічаюся майже 2 роки, тільки по вихідних, живемо в різних містах. Це стосунки? А ви це називаєте стосунками? Ну, як сказати, знаєте, коли ви... Я б назвала це потрахульками на вихідних, ну чесно. Якщо людина не бере у вашому житті більше участі, вам не допомагає, вас не, знаєш, якби не забезпечує чимось, якусь там дах чи безпеку ви не відчуваєте поряд, а бачите тільки на вихідні, то я б не назвала це стосунками. Але, можливо, для вас це щось інше.
Сімона пише: Іра, не перейматися, ви знаєте, що у хейтерів, як правило, дикий комплекс неповноцінності. Так. А, мені привезли маленького Лірусічок, бачу твоє питання. І я тобі на нього просто надиктую відповідь. Я бачу. Побігла, тому що привезли малиша.